У мене таке питання. Згідно з нашим греко-католицьким календарем, 15 листопада починається піст, і зрозуміло, що всі п'ятниці є пісними днями, але якщо свято Святого Михайла виходить в п'ятницю, коли то нема посту, коли то в календарі позначено, що слід утримуватися від споживання м'ясних продуктів, а свято Введення Пресвятої Богородиці випадає в піст, то немає такого позначення. Поясніть, <coughs> будь ласка, як слід дотримуватися посту і святкувати дні, коли вони припадають на п'ятницю або в піст. Коли припадає свято на п'ятницю або в піст, залежно яке свято. Якщо Благовіщення, знаєте, що Благовіщення посту нема, навіть коли воно там випадає. Якщо, наприклад, у п'ятницю буде Михайло, то це значить піст. Піст це не означає, що воно якось вас має сильно обмежити. Я знаю, що початок Різдвяного посту починається 15 листопада. Чекайте, ну а Михаїла 8-го. Ну, і припадає у п'ятницю. Ну, є люди, які кожну п'ятницю постять, незважаючи, чи це піст, чи не піст. <coughs> Не зрозумів, що тут незрозумілого. Якщо людина поважає п'ятницю, вона собі постить, то постить. Як вона не постить, то вона не постить. Тим більше посту нема. Піст почнеться 15 листопада, Михайла 8. Введення у храм Пресвятої Богородиці є четвер. 21 листопада введення в храм Пресвятої Богородиці. Календар новий. І це в часі посту Різдвяного. Але це четвер. А постити треба у середу і в п'ятницю, а для священників ще і в понеділок. Понеділок то священичий день. Все, піст пояснив.